Мама і тато. Це ваш син Дейвід. Я записую це відео для вас. Я хочу вам сказати, що я вам прощаю за те, що вас 17 років не було. За те, що прийшлось мені по дідомах виростати. Да, нелегко було. Не дуже легко. Ну, що є, то є. Хочу вам сказати, що я вас прощаю. І хочу вам сказати, що ваш син виріс людиною.
Трошки посидимо перед роботою. Слухай, пам'ятаєш, як Давидко з нами хату будував в тих своїх дредах модних, як набилось йому розчину <laughs> бетону і застигло це все. Я не додивився, як він потім ходив, це все відмивав. <laughs> Ледве відмив, мусив розпускати. Ото було сміха. Але він був крутий. Ми були на селі багато разів, це в нас там є ферма. У нас була одна така гора, звідки ми оглядали таку величезну, гарну панораму. І це було спілкування день, вночі про все на світі. Він дуже часто хотів зі мною поговорити про дівчат. Це були наші такі особливо близькі розмови от з цієї гори. Я пам'ятаю, навіть там була така розмова, де я, коли він вже був готовий вирушати на цей батальйон, по-моєму, це була сама остання наша така зустріч там. То ми говорили про це, що коли він повернеться після війни назад, ми зустрінемося на цьому місці, і ми ще раз глянемо на цю панораму з думкою про те, як він має почати насправді вже нове абсолютно життя, своє доросле, зріле життя.
Пасторе, привіт. Я хотів вас питати. Дивіться, якщо я людину, наприклад, простив, так?
Я маю право з нею нічого мати спільного, нічого взагалі не розмовляти, не спілкуватись?
Давид, я думаю, що та, прощення відрізняється від зовсім іншої речі, чи доцільно, знаєш, з людиною мати там глибокі стосунки. Та коли люди так поображають, зроблять боляче, знаєш, що смислу немає далі з ними, знаєш, дружити, але простити їх треба. День перед тим він мені дзвонив і казав: дядько Андрій, моліться за мене, бо ми завтра йдемо на завдання. Вони заїхали в це місце бойове, де був обстріл. Після цього вони дізналися, що якби на дуже дальній дистанції є один поранений воїн, і командир запитав, каже, ну хто піде? Тому що це місце, в яке може піти тільки доброволець. Воно було з високим ризиком загинути. Як ви думаєте, хто відкликався на, скажімо, цей рейд? Це був Давид. Він туди пішов. Йому дуже посікло ноги і попало йому в живіт. І він, по суті, стік кров'ю. Він ще жив деякий час, і побратим розповідав, це була така от ситуація, де просто не було можливо його спасти. І в результаті, скажімо, це був останній його бій. Людська воля Давида була там, в спасінні інших людей. І це був його вибір. Ми сиділи на порозі і ревіли, як малі діти, вся наша сім'я, вся наша родина.
Ми старіли, щось дружували, дивимося, як наші діти повиростали, дивимося, як наші онуки вже теж повиростали, дорослі діти, дивимося на нашу шкіру, дивимося прямо в зеркало, бачимо там себе, ми вже не такі молоді, як були раніше, ми вже старі.
Я ж не виріс. Давидку, хочу запросити твою маму на річницю твого відходу з цієї землі, але вона поки що не відповідає, але ми додзвонимося до неї. Хай мама побачить, який в неї був мужній син. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердина моя, Боже мій, я надіюсь на Тебе.
В перший раз я пам'ятаю чітко виразно, скажімо, цю людину, яка прийшла до нас на богослужіння. Це був чорненький, мені здалося, що був, напевно, якийсь мулат африканського походження. Він приходив знову і знову. Я ж тоді сам підійшов до нього, закликав його, і ми так познайомилися. Я запитав, як він називається. Він не сказав, що він називається Давид, він сказав, що він називається Дейвід. Його романтичність найбільше проявлялася в загадковості його походження, яку він приховував від нас. Ми дізналися про те, що він з ромського народу вже тільки після його смерті, тільки після того, як він загинув. А він сам розповідав про себе дивовижні історії. Я точно знаю, що це не була брехня, якби, в цьому змісті слова. Це швидше була його творча легенда, його міф. Я так розумію, що з одного боку він, не знаю, напевно, це були його власні рани його сім'ї, де він, можливо, не хотів себе з тим ототожнювати, або стидався, знаючи, як переважно на Галичині ставляться, скажімо, до ромів. Отже, він нам розповідав про те, що він з Нігерії, його родичі. Потім він казав, він точно не знає, але він сам шукає свої коріння. Він казав, що він з турків, потім афроамериканців. В кінці ми заплуталися і вирішили, що він просто наш Дейвід. Мені доволі досить було дізнатися просто, що він є сирота. Я також дізнався про те, що в нього була мама, скажімо, яка швидше всього, я так зрозумів, його покинула, так як він мені розповідав. І я зрозумів, що ця дитина потребує опіки, просто батьківської опіки. Цей жетон нагрудний нам прислали разом з особистими речима Давида відразу після цього, як він загинув. Він дуже схожий на цей військовий шеврон, який носить кожний воїн на Україні, але хотів мати подвійний, так як він казав, що в нього є подвійне громадянство земне і небесне. І на ньому написано англійською мовою, що він є Божа дитина, громадянин Небесного Царства. Отак. 20 років він мав, коли він отримав цю нагороду за мужність і за відвагу. Це, здається, було після поранення, яке він отримав, коли снаряд прилетів в окоп, де він сидів, був своїм побратимом. Побратим загинув, він отримав контузію, але після лікування його нагородили цією нагородою. Він був та людина, який був повний любові, і ця любов його виражається в тому, що він пішов і свою душу поклав за друзів своїх, за Україну.
У мене зараз контузія. Танк працював, прилетів снаряд. Двоїх моїх побратимів ранило, живі. Другого побратима сидів прям біля мене. Я лежав. Йому голову відірвало. А мене лише контузило. І всі осколки прийняли на себе мої магазини від автомата.
Він пішов туди якраз, коли йому виповнилося 20 років. 20 років. Перед тим він просто закидував мені такі думки про те, що він би пішов на фронт. Я так зрозумів, що це було таке пробивання мене, чи я йому десь внутрішньо дозволю. Я казав йому, потерпи хоч трошечки, скажімо, підрости хоч трошечки, тоді підеш. Але буквально десь за 2 тижні він же прийшов і об'явив мені своє рішення, він вже записався добровольцем. І знаючи його, десь його таку рішучість, навіть необдумано, я знав, що це станеться. Я знав, що його стримати в цьому буде неможливо. Давайте, дітвора, помолимося за наш край. Ми завжди це робимо. Хай Господь буде милостивий до нашої землі, хай дасть нашим воїнам силу. Добре? Давайте закриємо наші очі, відкриємо наше серце. Господи, ми дякуємо Тобі, що ми живемо на цій землі. Дякуємо Тобі, Господь, що ми серед нашого народу, Господь. Ми просимо Тебе Твоєї благодаті, Господи дорогий, укріпи, Господи дорогий, руки наших воїнів. Хай буде благословенне Твоє ім'я, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. І в мене 7 дітей. Це досить велике царство наше сімейне. Він став членом, насправді членом моєї особистої сім'ї. Тоді я побачив його серце. Воно було дуже просте. Я побачив його зранення, відкиненість і побачив його довірливість. Тому я його запросив, що він може бути в будь-який момент прийнятий в нашому домі, як тільки йому потрібно. Ми навіть не помітили той момент, коли ми перейшли, такі, скажімо, межу між церковним знайомством вже в сімейне знайомство наше особисто. Я так зрозумів, що це мій духовний син.
Він постійно любив більше з дітьми гратися, чим з дорослими ходити. То він постійно з Софійкою, Натанчиком. Останній раз приїжджав Давид, то ми говорили з ним, як ми колись відкриємо шаурмічну і будемо шаурму робити разом. Він дуже веселий був, він дуже смішний, веселий, дреди мав. І що цей. І коли він пішов на війну, їх збрив, нам так шкода його було, такі класні були. Він для нас всіх він вже був як брат рідний.
Я дивувався, як він знаходить задоволення бавитися з моєю Даринкою, якій було, наприклад, тоді 10 років. Я зрозумів, що це для нього має особливе значення. А це було його таке, знаєте, друге середовище, в якому він зцілявся, в якому він наповнявся значенням життя. Діти – це, не знаю, це була особлива прив'язка до його серця.
Софійка. Самі класні, да, Софія? А? Дай 5.
Головна причина, яку він мені пояснив, чому він прийшов на фронт. Одного разу в новинах, це сталося в Маріуполі, там загинула дитина. І він, коли глянув на цей кадр, скажімо, це було останньою краплею. Він мені сказав: я йду захищати дітей. Я не зможу жити, знаючи про те, що там гинуть діти, а я нічого для цього не роблю. Оце було його пояснення, чому він туди йде. Захищати дітей.
Йонатанчик. Сонечко, ти пропонуєш її їсти? <laughs> Добряк ти малий.
І от одного разу він мені передзвонив і сказав: я побачив в інтернеті одну дитину, яка хвора поліомієлітом, здається. І каже, вона збирається, дитина, великі гроші на операцію, якусь операцію в Німеччині, їй потрібно 7 мільйонів гривень, і я хочу дати їй 100 тисяч гривень. І я зрозумів, це була сама крупна сума, яку він також через мене хоче пожертвувати цій дитині. Давид не міг спати, знаючи, що десь хвора є дитина, і він ніяк на це не зреагував. Це була ще одна його війна за дітей, де він і зі зброєю в руках воював за тих дітей, про яких він навіть не знав. Дуже важко було мені йти за цією посилкою, скажімо, коли я знав, що це є речі, єдине, що залишилося після нього. Але коли прийшла ця торба, то в ній був його особистий телефон. І цей малюночок ми знайшли якби з задньої частини цього чехла. Видно було, що ці такі сміхотворні домашні речі, вони йому, напевно, гріли душу там на фронті, коли він брав собі, відкривав і десь, напевно, в окопі згадував про те, як виглядає дім, як дім пахне. У мене була задача не тільки, скажімо, дати там житло, щоб це не був гуртожиток соціальний для Давида, щоб це був сімейне, якби місце, сімейне гніздо. Він жив серед нас, але я відчував, наскільки йому важко дається довірятися людям. І я пригадую, що коли він вже поїхав на цей фронт, я його наставляв і наказував йому, кажу: Девід, пам'ятай, в тебе завжди є дім, куди ти можеш повернутися. І от один раз він говорив мені, здається, в мене буде відпустка, я їду додому. Я пригадую, тоді я йому сказав, ти маєш на увазі до нас? А він каже, так, звичайно. І на цих словах я просто розплакався.
Ми нумеруємо наших дітей, нумеруємо такий оригінальний спосіб. Це щастя номер 1, це щастя номер 2, це щастя номер 7. І я, можна так сказати, пророчо побачив, скажімо, його картинку серед наших дітей. І доки ми будемо жити, доки ми будемо на цій землі, то його фотографія буде на іконостасі нашої сім'ї.
Пам'ятаєш тоді, коли він «Мила моя» співав? Зараз включу.
Це пісня його, так?
Та, коли він придумав пісню «До мила моя».
Це мала бути його наречена.
Угу.
Чуєш мене, ти чекай просто, а я поверну живим, мила. Я знаю, тяжко, чуєш, о. Я знаю, ти сама, о. Але ти мені приснилася, але це лише сон.
З Давидом ми проводили дуже багато часу. На балконі мали, у нас така лоджія, балкон, є така тераса. Сідали, дивились на небо і говорили дуже багато про життя, про вічність. Знову ж таки, романтик говорив з романтиком, що ти тут скажеш? Він мені одного разу повідомив, що він репер. Я кажу, ну то, будь ласка, включи мені. Він казав, тільки, дядько Андрій, не смійтесь, кажу. Я насправді думав, що це буде щось таке, знаєте, ну, таке дитяче дуже. Но коли він мені включив, знаєте, під цю фонограму репову, як він співає цей реп, я зрозумів, що це по-своєму стиль. Я пам'ятаю, кожну нову свою пісню він мені приносив, і ми так слухали, так, знаєте, так хиталися з ним, з цим репом. І воно так заходило нам в душу. Потім я казав, ти це сказав, ти це написав. Він казав, от я так почув.
Молодий, подумай, поки не пізно, га. Глянь своє життя, га. Подумай, глянь, Господь вас любить, га. Господь завжди хоче вам більше дати.
Давидко сам він, в ньому відчувався голод за музикою. Його реп – це був найпростіший спосіб, як він хотів виразити свою душу. Він був просто шалений.
Наша мама — це Україна, не забувай. Ми будемо боротися, скільки буде потрібно. Є, як заповів нам Тарас Шевченко, боріться та поборете, бо Бог вам помагає. Ти знай, ми будемо боротись, ми незламні, та ми кіборги, ми це Україна, ей бой, не плач, не переживай, брат, навіть якщо ти устав, встань, знову йди. Тебе чекає дома сім'я, це твоє майбутнє, твоє майбутнє, це Україна, бой. Слава Україні! Героям слава! Є.
Він мій син. Давид мій син.
Я собі задаю питання, чи я міг би додати щось більше до наших стосунків, до його душі, до його серця. Чи я чогось не забув, чи я чогось не договорив. І знаєте, в мене є така радість і спокій на душі. Напевно, я висказав йому всі слова, я зробив йому всі посили, всі меседжі любові і батьківства, щоб він знав, що в нього є дім. І я думаю собі, він відійшов з цього життя, з цієї землі в колі сім'ї, справжньої сім'ї. Де сім'я – це, напевно, не генетика крові, а це є, як воно, глибина серця, глибина прийняття. Отакий наш був син, брат. Любив життя. Так шкода, нам його бракує. Але він недалеко.
Угу.
Так люблю. І так хочеться жити. О. Так хочеться жити. О. Ти знаєш, я люблю тебе, мила. Чуєш мене, ти чекай просто, а я поверну живим, мила. Я знаю, тяжко, чуєш, о.